106 іксів, офігеть. Тобто зі 100 доларів заробили 10 600 баксів за 6 днів. Здорово, пацани, ви на каналі 100 дол, і сьогодні я вам розкажу про мемкоін, який дав нам 106 іксів, як ми його знайшли, як аналізували, і розкажу деякі секретні боти, про які мало хто знає, для аналізу мемкоїнів. В цьому відео я постараюсь дати максимально альфи, максимально корисної інфи, щоб ви самостійно змогли знайти мемкоін на 100 іксів. До речі, це був наш найбільший кол з найбільшими іксами. Давайте перейдемо вже до відео. Перед тим, як ми почнемо, хочу показати вам всі пруфи, щоб ніхто не говорив, що ми балаболи, піздаболи. Переходимо в наш телеграм-канал, саме тут я давав кол про покупку цього мемкоїна, шукаємо. Це наш чат безкоштовний нашого каналу. Шукаємо ось тут фарт. І бачимо, що 18 жовтня я його скидав ось тут при маркеткепі 755 тисяч. Зараз я вам покажу графік. До речі, в чат і в канал ми не скидаємо мемкоїни з пампфану, бо ми не торгуємо на цьому казино, ми скидаємо тільки мемкоїни, в яких ми впевнені і на яких ми впевнені зароблять наші підписники. Отже, скину при маркеткепі 755 тисяч. Коли скидаю в канал, то це зрозуміло, що потрібно купляти, хіба якщо я пишу, що не потрібно купляти. Далі, дивимось зараз графік, 70 мільйонів. З 755 тисяч 70 мільйонів. Ну, на піку, як ми бачимо, було 80 мільйонів. І давайте порахуємо 80 мільйонів поділити на 755 тисяч. Це 105-106 іксів. Тобто зі 100 доларів ви могли заробити 10 600 баксів. Ну, звичайно, якби ви зафіксували на самому верху, мало б хто це зробив, але все рівно. Це взагалі найбільший кол, який ми давали на нашому каналі. Звичайно, там були 10 іксів, 20 іксів, але цей кол найбільший. Перш за все, давайте почнемо з того, що таке Fartcoin, що це означає. Взагалі перейдемо на їхній X. Це токен, зроблений штучним інтелектом. Всі знають, що зараз мета АІ, штучний інтелект, всі мемкоїни, зв'язані з штучним інтелектом, ну, нормальні, пампляться. В нашу телегу я скидав статтю про всі мемкоїни штучного інтелекту, які зараз популярні, і пояснення по кожному з них. Фарт – це перший мемкоін, зроблений True Terminal. True Terminal – це штучний інтелект, який пов'язаний з Goat. А Goat – це, по суті, найбільший мемкоін. Давайте зараз його покажу. З мета штучний інтелект, саме з нього все почалося. Ось він вже там доходив до капіталізації 800 мільйонів. Переходимо в його Twitter. Бачимо, що його Twitter веде True Terminal, а True Terminal створив Fartcoin. Тобто, очевидно, що вони пов'язані. І саме тому Fartcoin пампиться. В принципі, це не так важливо. Все, що нам було важливо, це побачити, що Від початку нашого колу цей мемкоін дав 106 іксів, ще раз нагадую. А ми давайте краще перейдемо до ботів, завдяки яким можна аналізувати мемкоїни, які реально там допомагають. Деякі з цих ботів дають інфу, яка є тільки в платних ботах. Коротше, давайте перейдемо швидше. Перший бот, про який я хотів би розказати, це Cyrex Token Scanner. Про цей бот я вже раніше розповідав в нашому телеграм-каналі, саме там вся інфа з'являється першою, вся альфа. Тому зайдіть, подивіться, підпишіться. А ми перейдемо до того, які фічі має цей бот. Давайте для перевірки копіюємо контракт, до прикладу, нашого фарткоїна. Вставляємо сюди. До речі, цей сканер аналізує, цей бот аналізує тільки токени з Pump.fun або з Moonshot. Давайте перейдемо до інфи. В принципі, ця інфа зрозуміла, тут нема що пояснювати, нічого цікавого. Тут показує нам інфу з Pump.fun, скільки було трейдерів, скільки було коментів. І зараз буде найголовніше. Нам показує, скільки девелопер, той, хто створив цей мемкоін, купив власного суплаю. Ось тут ми бачимо, що він купив на 2 солани 6%. Зазвичай більше 5% це вже такий red flag, бо якщо девелопер скамер вирішить в один момент продасть, то буде дуже велика свічка. До речі, якщо бот продав, то зараз я вам покажу, пише, що dev холдить вже 0 токенів. Це, в принципі, навіть плюс з памфану токенів, тому що вже девелопер продав, почалося CTO і вже в девелопера немає на кого дампити. Але можуть бути бандли. Зараз я про них більше розкажу. Наступну інформацію, яку дає нам бот, скільки токенів було створено від цього девелопера. Ми бачимо, що 49 токенів. В принципі, якщо девелопер, як в інших кейсах, вже продав всі свої токени, то на цю інформацію нема сенсу дивитися. Але якщо девелопер ще холдить свої токени, то велика кількість зроблених мемкоїнів до цього може бути red flag ом. Чому? Тому що цей дев просто часто створює мемкоїни, вони трохи пампляться, він їх продає. І так само буде з вашим мемкоїном. І в цьому випадку краще почекати, коли вже девелопер продасть всі свої токени, і тоді заходити, якщо вам подобається проект. Наступне ми бачимо, скільки було токенів з таким самим ім'ям. Це перший мемкоін, який створений з цим ім'ям, і після нього було ще два токени, створених з таким самим іменем. До прикладу, в інших токенів ми бачимо red flag, що два токени було вже створено з таким самим іменем. Але, в принципі, я б не сказав, що це red flag. Ось, до прикладу, тут взагалі 6 токенів було створено, тут 14 було токенів створено. Це я не рахую red flag, якщо назва проекта з дуже популярним іменем. До прикладу, як тут була Gamble, зрозуміло, що дофігіще скамерів створювали токени з схожим ім'ям, але це не означає щось погане. Далі ми бачимо перший токен з таким твіттером. Після цього було створено 107 схожих твіттерів. В інших мемкоїнах, до прикладу, ми бачимо, що тут взагалі 1000 токенів з таким самим твіттером уже існують. Ще ми можемо побачити, скільки було токенів з таким самим вебсайтом. Ось GOT, про який я розказував, то що 800 лямів. Він був перший з таким вебсайтом, після цього створили ще 11 копій. На жаль, коли ми натискаємо, щоб подивитися копії, цієї функції в боті ще немає, але я так розумію, вони скоро появляться і це буде плюс, очевидно. Далі нам бот показує снайпери, скільки снайперів було в цьому мемкоїні. Ми бачимо, що вони заснайпили 7% суплаю. В принципі, це ще досить адекватно, да і потрібно дивитися, можливо, вони вже продали і це ніяк не вплине на графік, тобто вони не зможуть його задампити. Далі нам бот показує кількість бандлів. Бандли – це покупки, створені в одному блоці. Зазвичай бандли роблять скамери, тобто вони купують великий supply, великий відсоток суплаю в одному блоці. Що це їм дає? Вони тримають велику кількість суплаю і в будь-який момент можуть задампити. Ось ми бачимо, що вони забандлили 27, майже 28% токенів. З одної сторони, це кажеться багато, але з іншої сторони я хочу вам сказати, що цей Cyrex бот рахує покупки за одну секунду. Тобто це не в одному блоці, а за одну секунду. Що це означає? Це означає, що якщо мемкоін там багато в мемкоїна об'ємів, просто, ну так просто може бути, що в одну секунду куплять багато людей. Ну, це, в принципі, досить реально. А цей бот показує саме покупки в секунду, а не в бандлі. І як же ж подивитися токени в бандлі? Наступний бот це покаже. А в принципі, по цьому боту ми закінчили. Дивіться, якщо поставити слеш, появляються команди. Тут немає ніяких особливих команд, тому ми можемо переходити до наступного бота. Наступний бот називається Trench Radar. До речі, всі посилання на цих ботів будуть в нашому телеграм-каналі, я поскидаю. Цей бот показує, от іменно бандли він показує, більш нічого. Що ми робимо? Заходимо, очевидно, в цей бот, далі натискаємо слеш, bundle і вставляємо контракт токена. Ось контракт токена. І бот нам рахує, скільки бандлів було. Все бот порахував, ми бачимо, що загалом було забандлено 65%, це дуже багато. Але залишилось цих 65% 0. Тобто, в принципі, вже все чисто. Ось я взяв перший мемкоін з Памфана, ще один доказ того, що на Памфані краще не торгувати. Вставив bundle, контракт і переходимо до інформації. Бачимо, що Загалом було забандлено 78%. Це дуже дофігіще, залишилося ще 27%. Тобто проект зразу треба скіпати, бо в одних руках 27% це багато. Знизу ми бачимо топ-5 бандлів, скільки в них процентів ще залишилося. Якби тут, до прикладу, було 5% бандла і всі були в різних руках, ну то ще окей, ще можна попробувати. Але як ми бачимо, 27% в одному бандлі, тобто в одних руках, це дуже дофігіще. І ми цей проект зразу скіпаємо. Ось так перевіряти проекти на бандли, на скам. Давайте поки перейдемо до наступного боту. Цей бот називається Funds, оце реально альфа, це передостанній наш бот, про нього я також розповідав в нашому телеграм-каналі. Натискаємо слеш, ТХ пишемо, вставляємо контракт і зараз ви побачите магію. Опа, потрібно підписатися. Давайте ще раз напишемо ТХ, контракт і бабах. Цей бот нам показує топ-10 холдерів і які мемкоїни вони холдять. До прикладу, ми ввели цей мемкоін Fartcoin. Давайте подивимось на його холдерів. Перший холдер тримає скуб на 6,4 мільйона, тримає God на 1,3 мільйона, Квіф на півляма і Сол там на 8 тисяч, так, копійки. Другий тримає God на лям, Шеген на 130 тисяч, ну і так далі. Третій Міні на 1,7 лямів, Попкет на 1,5 лямів, Гіга на лям. Четвертий бот, ось цей банк нам показує Raydium. Далі знову п'ятий бот це WIF 6 лямів, Sol 3 ляма, Popcat 3 ляма, V майже 2 ляма, ну і так далі, коротше, по списку. Лише по цьому боту ви можете зрозуміти, чи купляти мемкоїни. Дивіться, які тут холдери, просто золоті холдери. Це кити з величезними сумками. Що це означає? Це, по-перше, означає, що вони що знають, в них дофіща грошей, вони розуміють, куди інвестувати, куди не інвестувати. Можна їх так в шутку назвати smart money. Друге, це те, що в них є гроші, і вони при малейшому, там, при маленькому дампі вашого токену не будуть його скидати, панікувати, як це роблять там інші лоубанки. Коротше, якщо ви використовуєте цю функцію, бачите ахуєнних топ-холдерів, до прикладу, як тут, можете без проблем брати. Я думаю, за такого бота, за таку альфу точно можна поставити лайк знизу. Давайте подивимось інші команди, які він має. Коротше, ці всі команди не мають значення. Далі, якщо ви торгуєте Pump.fun, що я не рекомендую, але якщо ви вже торгуєте Pump.fun, ви можете написати DP, вставити контракт і подивитися, чи вони оплатили DEX Screener. Наступне slash X, опа, X, вставляємо Twitter аккаунт без Собачки. І дивимося, що цей Twitter аккаунт до цього використовував хтось. Можливо, були інші назви. Якщо були інші назви, до прикладу, інших мемкоїнів, очевидно, що це буде скам. Наступне TGS і контракт. Це він показує телеграм-канали, які колили цей токен. Про бот зі схожою командою я розказував у минулому відео, зверху буде посилання. Той бот минулий дає більше телеграм-каналів, і по ним ви можете подивитися, в принципі, можливо, хтось там дає жорстку альфу і на них підписатися. На цьому команди в боті Fons закінчились і переходимо до останнього боту. Бот називається TH Scanner. Про цей бот я ніде не розповідав. Посилання на нього також будуть в нашому телеграм-каналі. Що цей бот робить? В принципі, майже те саме, що і минулий, але не зовсім. Зараз я вам поясню. Переходимо, пишемо знов Top Holders, вводимо контракт. Ми тут, в принципі, так само бачимо перших 10 холдерів, які там найбільші позиції вони тримають в себе на гаманці. До речі, я рекомендую деколи звіряти 10 топ-холдерів в цьому боті і в минулому боті Fons, бо, можливо, вони можуть там лагати або неправильно показувати. Але перейдемо до інших команд THP, Top Holders PNL, знову вводимо контракт, і ми бачимо топ-10 холдерів та їхні PNL. Завдяки цій інфі ми так само можемо зрозуміти, чи холдери тут нормальні, чи якісь лохи без грошей, які в них PNL, чи вони загалом плюсові. Якщо всі плюсові, то більш вірогідно, що цей токен також буде плюсовий, бо вони ж не будуть купляти фігню. Так само, якщо всі мінусові, ну, можливо, і цей буде мінусовий. Але для чого ця команда потрібна? Завдяки цій команді можна шукати реально офігенні кошельки. Ось, до прикладу, переходимо в SolScan, відкриваємо, тут копіюємо кошельок, переходимо на сайт GMGN, вставляємо цей кошельок, і ми бачимо взагалі всі його покупки, бачимо, що в нього було тільки куплене кото. Давайте знайдемо якийсь інший, до прикладу, другий холдер. Так само переходимо в SolScan, копіюємо, потім GMGN. Бачимо його баланс невеликий. Це одна з команд, завдяки якій можна, в принципі, аналізувати кошельки, якісь повибирати, додати собі в watchlist. Наступні команди BN та BNF в мене не працюють, то, в принципі, я їми і не користувався. Команди Whales, щоб подивитися топ-69 холдерів і в кого з них баланс більше 25к. Також команда Traders, яка дивиться топ-100 холдерів і в кого з них PNL був більше 60 Solana.
Ці дві команди, в принципі, корисні для пошуку топових гаманців для трекінга, але ці дві команди доступні лише з підпискою. Давайте подивимось з команду Subscription. На 7 днів ви, в принципі, можете тестовий період взяти всього за 0,2 Solana. До речі, розкажу вам цікавий кейс. 2 дні назад публікував, що купляю мемкоін Horny. Він після цього впав. Ті, хто не продали, то, в принципі, заробили 3 ікса, тому що після того, як він впав, він возродився і з 575к там доріс до, якщо я не помиляюсь, навіть до 3 лямів, тобто це більше 3 іксів. Коротше, ми на каналі і в чаті даємо реально корисну, а саме головне безкоштовну інфу, не беремо взагалі ні копійки. Ви можете зайти, підписатися, якщо не сподобається, відпишетесь. Чат у нас так само безкоштовний, тут пацани завжди сидять, гріндять, шукають нові мемкоїни, в які запригнути. Так само в канал і в чат я даю мемкоїни, які купую. Звичайно, я не даю пампфанівський скам, а даю мемкоїни, в яких я впевнений і на яких ми впевнені зароблять наші підписники. Дивіться, за останні дні давав GoAI, Sony і Fart. Fart дав 106 іксів, про що я і знімав це відео. Наступний GoAI дав 2 ікса. Sony я написав, дав мінус 20%, але ні, давайте його подивимось, Sony. Як ми бачимо, Sony я давав при маркеткепі 3,3 ляма. Він доходив там до більше 5 лямів. Ну, коротше, можна було зафіксувати на ньому плюс, хоч і невеликий. Навіть якщо зафіксували мінус, GoAI 2 ікса, Sony там мінус 0 або плюс, в кого як вийшло, і Fart 106 іксів, самий головний наша зірочка. Коротше, пацани, хочете переходьте, хочете не переходьте, але посилання буде знизу. Якщо сподобався відео, ставте лайк. Якщо не сподобався, пишіть в коменти, чому не сподобався. Напишіть, який наступний відео зняти. Про челендж я не забув, буду далі знімати. Все, пока.